До вівсянки наливаю звичайну холодну воду, солю за смаком і варю до готовності вівсянки. Поки вівсянка вариться, я зроблю засмажку. Смажу цибулю. Коли цибуля пом'якне, додаю моркву. Перемішую і тушкую приблизно 7-8 хвилин на середньому вогні. Через 8 хвилин додаю болгарський перець. Тушкую приблизно 10 хвилин все разом. Це для тих, хто не любить вівсянку, спробуйте ось цей рецепт приготувати, це дуже смачно. Я, наприклад, вівсянку таку звичайну на воді або на молоці також не люблю, але цю з'їм з задоволенням. Вона дуже смачна. Ця засмажка дає свою таку смачну нотку. Зовсім не відчувається вівсянка. Їж з задоволенням. Дуже смачно. Уже практично готова. Можете додати одну чайну ложку вершкового масла прямо сюди у вівсянку, і буде дуже такий ніжний вершковий смак. Не у засмажку додавайте, а прямо сюди. Ось у цю кашу. Все. Закриваю кришкою і залишаю, хай воно собі далі париться. Пройшло 10 хвилин, спеції додаю за своїм смаком. Трошки солю, свіжемолотий чорний перець, гостра паприка, солодка паприка. Універсальна приправа до будь-яких страв. Можете натерти один зубчик чесничку за бажанням. Я додавати чесничок сюди не буду, але можете додати, хто любить. Перемішую, смажу на середньому вогні приблизно 2-3 хвилинки, для того, щоб розкрилися гарно всі аромати. Вівсянка готова, засмажка готова. Зараз все поєдную. Ось так перекладаю сюди засмажку, висипаю. Виклала трошки засмажку зверху. Ось так воно виглядає. Можна